Творчий доробок Стівена Кінга настільки великий, що за масовою увагою до його ключових робіт часто губляться менш відомі книги, які досліджують простори, не зовсім типові для короля жахів. Острів Дума, на перший погляд, якраз таки канонічний жахастик. Однак в цьому випадку якнайкраще підходить цитата із серіалу Твін Пікс «Сови не те, чим вони здаються». Опублікована у дві тисячі восьмому році книга веде оповідь від імені Едгара Фрімантла, підрядника будівельної компанії, який в результаті аварії залишився калікою і почав страждати від перепадів настрою, що призводить до розлучення після двадцяти п'яти років подружнього життя. Щоб розібратись у собі, Едгар винаймає маєток на берегу острова і поринає у створення картин у манері примітивізму. Під час сеансів малювання у Едгара виявляються паранормальні здібності, в тому числі здатність впливати на реальність своїми малюнками. Так, експозиція тут доволі стандартна для горору, можливо, навіть трохи клішована. Однак ті простори, на які заступає Кінг у даному творі, це гнітючі простори саспенсу. Саспенс – це стан тривожного очікування, що створює атмосферу невизначеності і перманентне передчуття того, що має статися щось страшне. Більшу частину книги Кінг працює над створенням саме такої атмосфери, нагнітає та оповиває читача жорсткою пересторогою невідворотнього. Причому робить це майстерно, в дусі кращих фільмів Гічкока і при цьому з нальотом тонкого психологізму, як, наприклад, у фільмі «Відраза» Романа Поланські. Кінцівка книги більш динамічна і характерна для Кінга, але ця атмосфера містичного і гнітючого, вона лякає і при цьому не відпускає увагу читача, що і вирізняє «Острів Дума» серед інших робіт Кінга.